Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу десять, тригонометрію. Сьогодні ми поговоримо про обернені тригонометричні функції, з ними попрацюємо. У нас з вами є всього чотири тригонометричних функції. Це синус, косинус, тангенс і котангенс. І, відповідно, в мене є чотири обернені до них функції. Арксинус читається, арккосинус, арктангенс і арккотангенс. Давайте одразу зараз будемо розв'язувати приклади, спираючись на інформацію про ці обернені функції. Будемо ну, одразу по ходу справи розв'язувати і читати, що ж тут головне треба в цій темі запам'ятати. І так, два завдання у нас з вами. Перше, знайти значення виразу. Записуємо. Номер один. Давайте умову так напишемо. Знайти, знайти значення виразу. Так, і перший вираз записуємо. У нас арксинус мінус одиниці. Додати арккосинус одиниці. Додати арктангенс корінь із трьох на три. І додати арккотангенс мінус корінь із трьох. Дорівнює. Так, давайте з вами записувати. Перше, в мене арксинус. Що таке арксинус? Арксинусом числа А називається кут, число з проміжку цього від мінус пі на два до пі на два включно, синус якого дорівнює А. Тобто, дивіться, у нас з вами арксинус А дорівнює тому куту, синус кута якого дорівнює так само, як А. Наприклад, арксинус одна друга – це пі на шість. Дивимося, у кого одна друга? Синус одна друга, ось у кута пі на шість, тому арксинус одна друга пі на шість. Арксинус мінус один, дивимося з вами, в кого мінус один. У мене три пі на два, але в мене є обмеження від мінус пі на два до пі на два. Отже, згадуємо з вами, що у нас мінус можна винести наперед, тому що синус функція непарна, арксинус також буде функція непарна. І тоді це буде арксинус одного. Це в нас з вами буде дорівнювати пі на два, і оскільки мінус попереду, мінус пі на два. Бачите? Так.
Отже, у нас з вами арксинус мінус одного, да. Так само мінус один ми тоді виносимо наперед, і тоді дивимося, що арксинус одного, у кого синус один, у пі на два, значить пі на два, і оскільки мінус ми винесли наперед, мінус пі на два. Так, додати арккосинус одного. Треба зрозуміти, у якого кута косинус дорівнює одиниці. Дивимося, косинус дорівнює одиниці у кута нуль градусів. Перевіряйте, щоб в обмеженнях було ось обмеження арккосинуса від нуля до пі. нуль градусів входить в це обмеження, тому добре. нуль. Так, додати арктангенс. Корінь із трьох на три. Дивимося, у кого корінь із трьох на три. Тангенс корінь із трьох на три у кута пі на шість. Перевіряйте обмеження. У мене арктангенс від мінус пі на два до пі на два не включаючи. У мене якраз пі на шість знаходиться між ними, тому все добре. Отже, це у нас з вами пі на шість. Так, додати і арккотангенс мінус три, дивимося. Арккотангенс, ось у нас з вами з проміжку ми беремо кут від нуля до пі. У кого у нас мінус корінь із трьох тангенс? У нас з вами ось мінус корінь із трьох тангенс, якраз від нуля до пі. Від нуля до пі ми пі не перетинаємо, тому все добре. п'ять пі на шість це кут у нас, п'ять пі на шість. Так, і тепер це рахуємо з вами. Давайте, отже, дорівнює. Дорівнює у нас а, мінус пі на два плюс нуль, це так і буде мінус пі на два. Так, і пі на шість плюс у нас п'ять пі на шість, разом це буде шість пі на шість. Тобто в мене виходить мінус пі на два, так, плюс пі, тому що шість і шість у нас з вами скорочуються в чисельнику і в знаменнику. І виходить, що це у нас дорівнює, дорівнює, давайте наведу, бо мінуса не видно, мінус пі на два плюс пі, це буде просто пі на два. Все, знайшли. Так, друге, друге записуємо з вами. У нас три помножити на арк косинус нуля. Додати чотири помножити на арк синус одиниці. Відняти два помножити на арк косинус мінус один і додати три помножити на арк косинус мінус корінь із двох на два. Так, дорівнює, дорівнює. Давайте рахувати. три помножити арк косинус нуля. Тобто у кого із кутів косинус дорівнював нулю, треба зрозуміти. Дивимося, косинус дорівнював нулю у куту пі на два. Перевіряємо у косинуса, тут інтервал від нуля до пі, пі на два у нас, в принципі, знаходиться в цьому інтервалі. Отже, помножити на пі на два. Так, додати чотири помножити арк синусу одного. Треба зрозуміти, у якого кута синус дорівнював один. Синус дорівнює один у кута у нас пі на два. Ось так, дивимося, у нас це синуси від мінус пі на два до пі на два включно, отже, в інтервал входить, все добре. Отже, пишемо помножити на пі на два. Так, відняти два помножити на арк косинус мінус один. Тобто треба зрозуміти, у кого косинус дорівнював мінус один. Косинус дорівнює мінус один у числа пі. Перевіряємо з вами, чи входить це в а, інтервал для арккосинуса. Арккосинус – це інтервал від нуля до пі включно. І пі включаємо, тобто пі сюди входить. Тобто, да, мінус один – це буде у нас арккосинус мінус одного, це число пі. Так, і додати три помножити на арккосинус мінус корінь із двох на два. Мінус корінь із двох на два у нас з вами косинус кута три пі на чотири. Перевіряємо, щоб воно входило в проміжок для арккосинусів. Так, у мене проміжок від нуля до пі включно. У нас якраз до пі не доходить, тобто воно всередині, то все добре знаходиться. Отже, три пі на чотири. Так, все. І тепер залишилося це порахувати. Дорівнює у нас. Рахуємо. Отже, давайте знизу перенесу. Виходить у нас три пі на два. Додати. Тут в мене чотири і два скорочуються, тут в мене два залишається, тут один. Отже, відповідь буде два пі. Відняти мінус два на пі, мінус два пі. Так, і додати у нас три на три, це буде дев'ять пі четвертих. Дорівнює. У нас є Протилежні плюс два пі мінус два пі, протилежні вони скорочуються, да, і у нас тоді виходить, залишається три пі на два плюс дев'ять пі на чотири. Приводимо до спільного знаменника, домножимо першу дріб на два. Так, отже, в нас тоді буде виходити, дорівнює чотири пі, ой, вибачаюсь, не туди подивилася, не чотири ж тут, три пі на два це буде шість пі поділити на чотири, додати дев'ять пі поділити на чотири. Так, це в нас буде дорівнювати п'ятнадцять пі четвертих. Є. Тобто нас з вами, ну, ми дивимося в нашій таблиці навпаки. Арксинус якогось числа, це треба просто зрозуміти, в кого це число е, було його значенням синуса. Дивимося, в якого це кута відбувається. Так само з косинусом, так само з тангенсом і котангенсом. Е, про обернені функції для них. Але дивіться, щоб ці кути, які ви знайшли, знаходилися в межах, які дано для кожної з цих обернених тригонометричних функцій. Так, наступне, давайте далі. Це ми перший номер виконали. Продовжуємо, забираю з собою конспект і табличку з синусами, косинусами, тангенсами, котангенсами. Так, номер два. Номер два. Нам треба обчислити. Обчислити. Записуємо з вами. Перше, мені треба обчислити тангенс від арк косинуса одна друга. Дорівнює. Так, спочатку дивимося на функцію, яка захована у нас в дужках. Да, у нас завжди перша дія в дужечках. Шукаємо, отже, пишемо тангенс і дивимося, хто являється арк косинусом одна друга. Тобто треба зрозуміти, у кого косинус дорівнював одна друга. Косинус одна друга у кута в мене пі на три. Перевіряємо для арк косинуса у нас обмеження від нуля до пі, якраз пі на три в мене входить в це обмеження. Отже, пишемо з вами, що ми шукаємо тангенс пі на три. Так. І дорівнює тоді це виходить тангенс пі на три, дивимося, у нас корінь із трьох. Все, є. Далі наступне, записуємо друге. Треба знайти синус в дужечках арк синуса корінь із двох на два, додати два помножити на арктангенс одного. Спочатку ж дії в дужечках виконуються. Отже, ми шукаємо синус і дивимося, що у нас тут з вами в дужках буде виходити. Арксинус корінь із двох на два. Треба зрозуміти, у кого корінь із двох на два являється синусом. У якого кута? Так, ось в мене корінь із двох на два – це синус кута пі на чотири. Дивимося, чи входиться в обмеження арксинуса. Так, в мене якраз воно між мінус пі на два та пі на два знаходиться. Отже, пишемо з вами замість арксинуса корінь із двох на два, що це у нас кут пі на чотири. Так, додати два помножити арктангенс одного. Треба зрозуміти, у якого кута тангенс дорівнював один. Тангенс один в мене так само у кута пі на чотири. Перевіряємо, чи входить це в обмеження для арктангенса. Так, воно знаходиться між мінус пі на два та пі на два. Отже, можемо записати це два помножити на пі на чотири. І тепер залишилося порахувати, що вийде в дужках, і потім знайти синус цього кута. Отже, це в нас дорівнює синус в дужечках в мене пі на чотири додати два пі на чотири. Виходить, що це у нас з вами синус трьох пі поділити на чотири. Дивимося, три пі на чотири, синус у нього корінь із двох на два. Все, це відповідь. Так, і третє давайте запишемо. У нас тангенс в дужечках арктангенса корінь із трьох мінус арктангенс корінь із трьох поділити на три. Так, дорівнює. Спочатку дії в дужечках. Отже, записуємо тангенс і давайте переводити арктангенси, які це кути. Арктангенс, у якого та, виходить арктангенс корінь із трьох. Це треба зрозуміти, у якого кута був тангенс корінь із трьох. Так, тангенс корінь із трьох шукаємо. Давайте іншим кольором візьму ось. Ось в мене тангенс корінь із трьох у кута пі на три. Перевіряємо, чи входить це в обмеження для арктангенса. Так, пі на три міститься якраз між мінус пі на два та пі на два. Отже, записуємо замість арктангенса корінь із трьох, що це у нас кут пі на три. Відняти.
Арк, тангенс, корінь із трьох на три. Треба зрозуміти, у якого кута тангенс був корінь із трьох на три. Корінь із трьох на три, ось в мене тангенс. Так, дивимося, це було у кута пі на шість. Чи входить це в обмеження для нашого арктангенсу? Так, входить в це обмеження. Отже, записуємо, замість арктангенса корінь з трьох на три пишемо з вами пі на шість. І тепер рахуємо, чому це дорівнює у нас в дужечках, і знаходимо тангенс цього кута. Отже, у нас з вами буде тангенс. Щоб відняти, треба привести до спільного знаменника. Домножаю на два. Виходить, що у нас тангенс два пі шостих мінус пі шостих. І тоді виходить, що це тангенс пі шостих. Тангенс пі шостих, дивимося, у нас дорівнює корінь із трьох на три. Все, ми порахували. Отже, коли ми працюємо з оберненими функціями, то тут навпаки, нам дано вже синус, косинус або тангенс чи котангенс, його значення. Треба зрозуміти, якого кута це було значення. По таблиці виясняємо з вами, з'ясовуємо і перевіряємо, щоб цей кут, який нам підійшов, підходив нам у кордони саме для синуса, арксинуса, арктангенса і арккотангенса. Все. Домашнє завдання у вас переписати собі в зошит все, що я виконала зараз на дошці. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.